Вийшли ми на головну, сквер вишиванки. Форзиція до сих пір цвіте. Так, далі перейдемо дорогу. Покажу вам вулицю Головну. Хто скучає, знаходиться далеко від батьківщини. Це для вас. А в цьому будинку ми колись жили. Там гарний під'їзд, гарна квартира, гарні сусіди. Двір дуже такий чистий. Гарне таке, знаєте, враження осталося після нашого життя у цьому будинку. Завжди йду і вспоминаю дуже добре. Це вулиця Головна во всій її красі. Ось така красунечка.